Щойно мав телефонну розмову, до нас звернувся один клієнт з таким питанням. Він закінчив в цьому році навчальний заклад на електромеханіка, отримав учбовий диплом. У нього було три контракти кадетом, він тільки звільнився. Ось, але про те, як правильно оформлювати практику, йому ніхто не казав. І зараз він столкнувся з такою ситуацією, що йому потрібно робити робочий диплом електрика судового, а потім наробляти ще стаж 36 місяців для того, щоб він міг отримати свій робочий диплом. То якщо ти не хочеш, щоб у тебе була така ситуація, підписуйся на наш чат-бот, дивись безкоштовне відео про те, як правильно зареєструвати тренінгбук, як правильно зареєструвати практику, як це правильно все зробити, для того, щоб ти не тільки отримав учебний диплом, а ще й зміг потім отримати робочий диплом та успішно працювати в морі.